А може, просто локація? Ну ні, ну світліше, світліше. Набагато. Так що да. Задача сьогодні. Я ще ж, до речі, не зняв відос на сьогодні. На криптодона. Я розписав контент-план на двадцять чотири дня на цей місяць і трохи розписав КПшку на січень, там на днів десять уже. Таке. Зараз в основному б'ю по трендах і проекти. Тобто йде такий мікс: авторські проекти по крипті і а, тренди, які, ну, про які говорять. От зараз а, новина на слуху ходить стосовно того, що США хоче продати шістдесят дев'ять тисяч бітків, а це означає, що це пізда ринку буде. Це дуже великий об'єм. Якщо вони це зроблять, то ге-ге. Фух. І ця новина зараз портиться, пиздець. Якщо про неї зняти, то буде гуд. Я думаю, нормально должно зайти. Ну і в принципі це весь секрет успіху і значного росту в криптодоні. Я просто відійшов від тих тем, які, на мою думку, цікаві мені, ну і тій активній аудиторії, яка є на каналі, до таких трендових питань. Прям через аналітику дивлюся ютубовську. Вони ж там пропонують по тематиці каналу трендові відоси, які зараз дуже дивляться. От я прям по ним і роблю контент-план. Так що да, якось так. Мені це не дуже подобається, я б хотів все ж таки висвітлювати інші теми, аніж оце хайпожерство. Але якщо я не роблю таких відосів, я зовсім не отримую трафіку.